чотирнадцятого грудня близько двадцятої тридцять до поліції Кременчука надійшло повідомлення від мешканців одного із гуртожитків на вулиці Університетській, що малознайомий чоловік погрожує предметом, схожим на гранату. На місце події негайно прибули працівники підрозділу ТОР патрульної поліції, спецпризначенці Головного управління обласної поліції, експерти-криміналісти, нацгвардійці, слідчо-оперативна група та оперативники Кременчуцького районного управління поліції. З дотриманням заходів безпеки правоохоронці боєприпас вилучили, а правопорушника затримали. Олександр Холондович, начальник Кременчуцького райуправління поліції, повідомив, під час проведення слідчих дій поліцейські встановили особу правопорушника. Ним виявився мешканець Кременчука тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, який раніше мав проблеми із законом. Із залученням експертів-криміналістів та фахівців-ідентифікаторів поліції спеціального призначення у чоловіка боєприпас вилучили та направили на експертне дослідження. Джерело походження та мету зберігання небезпечного предмета з'ясовує слідство. Слідчим поліції фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» та частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами». Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.